Всім привіт! З вами я, Lana. Зараз на рунах ми подивимось енергії цих днів до вихідних включно. Якими вони будуть для тебе, ці енергії, ці дні? Покажіть руни для того, хто зараз дивиться цей розклад. Так, ну, можна так сказати, що енергетично ви будете замкнені, холодні і сконцентровані більше на своєму внутрішньому світі, ніж на оточуючому. Тут спокій, тут відстороненість. Ви будете намагатися більше заглиблюватися в своє внутрішнє я, прислухатися до своєї душі, ніж до тих подій, які відбуваються зараз навколо вас. І такими будуть ці енергії. Енергії холоду, але цей холод – це як затишшя перед бурею. Це коли людина зараз призупинилась і сконцентрувалась. Вона готує сили, вона підводить баланс свого внутрішнього я, і потім буде вже можливо щось робити далі. А зараз ось такий спокій. Добре, покажіть, руни, точніше, чого це стосується. Так, ну це, знаєте, для когось це інтуїція. Людина, заглибившись всередину себе, слухає свою інтуїцію. Це почуття. Тут про це. Тут намагання знайти те місце і ті почуття, які приносять вам задоволення і комфорт. Це про любов для декого. Хтось, можливо, буде прислухуватися до свого внутрішнього я в плані кохання. Можливо, будете відслідковувати свої відчуття і думати про те, чи хочете ви мати це в своєму житті, чи не хочете, що відбувається. Можливо, ви поки що відчуваєте себе в плані кохання, в плані почуттів, в такому відстороненому, захололому стані, але це означає, що в ці дні ви будете аналізувати, І готуватися до того, щоб впустити, можливо, ці потоки в своє життя. Ви будете прислухатися до веління свого внутрішнього, до своєї душі, до своєї інтуїції, що вона вам підкаже на рахунок цього. І покажіть мені, руни, що ж вона може вам підказати, на що звернути треба буде увагу. Дивіться, ваша інтуїція і ваше внутрішнє говорять вам, що у вас як наче закриті шляхи. Можливо, ви не готові, можливо, ви не контролюєте ситуацію. Можливо, ви думаєте, що ви не здатні кохати, або ще не знайшовся той на світі, який здатен мені сподобатись, або покохати мене. Тут зверніть на те, що у вас як наче закритий шлях, і ви самі його собі блокуєте. Чому? Чому? Покажіть, руни, чому людина блокує собі цю дорогу, чому блокує цей шлях? Тому що ви занадто м'які. Ви м'які, але і доволі сильний маєте в собі стрижень. І ви не хочете обирати будь-що і будь-кого. Ви, якщо ви жінка, маєте в собі природні якості, і ви не погоджуєтеся на розмін на маленьке. Да? Якщо вже любити, то бути дружиною. Якщо вже кохати, то щоб не було застою. Ви блокуєте цей шлях, бо не бачите перспективи. Ви ще не зустріли, мабуть, ту людину, до якої може потягтися ваша душа. А вам не хочеться обирати будь-кого, погоджуватись на будь-що. Ви йдете до розвитку, незважаючи ні на що. Ви маєте в собі глибинний жіночий потенціал, якщо ви жінка, і маєте в собі енергії розвитку, якщо ви чоловік. А ще, можливо, якщо ви чоловік, то ви, якби, можливо, журитесь за якоюсь жінкою в своєму житті, і вона не дає вам рухатись далі.
Можливо, приклад батьківської сім'ї блокує цей шлях до кохання, якийсь негативний приклад. Можливо, вплив матері тут може бути як блокатор почуттів. Або приклад материнських стосунків також може бути таким важелем, який блокує ваш шлях до почуттів, до кохання. Добре, і покажіть мені, руни, що допоможе людині вийти з цього стану, подолати ці блоки. Що допоможе найбільше? Тут глибинне переосмислення помилок своїх, чужих. Тут відкидання і проробка страхів. Тут трансформація, без неї ніяк. В наших розкладах дуже часто лунає це слово трансформація, а це зміни, це перехід. Це перехід між одним і іншим. Це перехід з одного стану в інший. Тому, коли ви зрозумієте, чого ви не хочете найбільше в своєму житті,
І тим самим це означає, що коли людина усвідомлює, як вона більше не хоче жити, що їй заважає і які помилки вона би не хотіла більше повторювати, таким чином і відбудеться кардинальна зміна, проробка і трансформація свого внутрішнього стану, свого внутрішнього я. Тому вам допоможе в ці дні не просто занурюватися і заглиблюватися в свою інтуїцію і свій внутрішній стан, а ще й зміни, які ви можете привнести туди. Коли відбудеться така собі ритуальна смерть отієї крижаної глиби і щось нарешті зміниться.
Що ж посприяє цьому? Яка подія може трапитись в цей період? Покажіть, руни, що вплине. Яка подія? Так. Так, ну, по-перше, ви відчуєте в собі якусь силу, силу рухатись. Ви будете відчувати в собі потяг жити повним життям. Ви одужаєте, можливо, після якогось конфлікту, якоїсь ситуації.
Так, і відкриється якась таємниця, щось ви взнаєте. І тим самим ця таємниця, ця інформація викличе рух. Рух до того, щоб взяти якийсь шанс. Можливо, вам в ці дні буде щось запропоновано. І ви використаєте цей шанс, ви будете хотіти його взяти. Так, ви припините якесь спілкування на фоні цієї інформації. Ви будете налаштовані на те, щоб припинити якусь неправдиву ситуацію, інформацію, вийти з якихось конфліктних стосунків, завершити, можливо, якісь контакти в своєму житті, які ви будете відчувати, що вони нещирі. І тим самим ви переосмислите свій цей холодний стан, коли вам здається, що почуття, задоволення, комфорт, гарні енергії, вони вам недоступні. Ви почнете рухатись до того, щоб взяти шанс, який буде вам предоставлений в ці дні. Ви його зможете зрозуміти. І на фоні цього ви зможете відсіяти непотрібне, відділити потрібне для вас від непотрібного, щире від нещирого, комфортне від некомфортного. В кожного своя ситуація, і не обов'язково це може стосуватися саме кохання чи почуттів. Дивіться, дійсно щось проясниться для вас. Ви отримаєте потрібну інформацію, і на фоні неї ви підете, ви вже будете точно знати, чого ви хочете, а чого не хочете. Ви зробите вже рух, дію до цього, щоб піти до свого успіху, щоб засяяти, щоб скористатися шансом, який призведе вас до цього успіху. Цими днями вам прийде якась інформація. На фоні неї ви зможете підсвітити свій внутрішній світ, свої внутрішні бачення, свої внутрішні бажання, захотіти жити повним життям, зробити перший крок до цього нового і припинити те, що не співпадає з вашим баченням. Обрізати непотрібні контакти, припинити стосунки, Можливо, хтось припинить якісь непотрібні для себе знання навіть. Знаєте, переформатує своє бачення. І це така якась буде подія на рівні інформації, на рівні таємниць, на рівні коригування, відсівання потрібного від непотрібного. Знаєте, коли свої всі помилки ти вже переосмислив, зрозумів, ти точно знаєш, що я цього більше не бажаю бачити в своєму житті, і обираєш те, що підходить тобі. Ти вже знаєш, як ти хочеш, що ти хочеш. Це шлях до вашого успіху. І вам підсвітиться в ці дні потрібний шлях, як відкрити і взяти ті потоки, які поки що вам недоступні. На цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємо. Всім доброго дня і по можливості спокійного. І знову випадає руна Лагус. Це руна все ж таки позитивних емоцій, інтуїцій і почуттів. Слухайте свою інтуїцію. Щось таке буде вам підказано цими днями.